Це відео не для всіх, тому можеш пролистати і піти собі далі і забути. А запишу це на майбутнє, в історії, можливо, залишиться це. Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. А в житті є деякі питання, труднощі, складнощі, як це можна назвати, так? А зараз в Україні війна. Не зрозуміло, що буде, як буде. Зараз е, от світла нема в церкві. Сижу з, з ліхтариком. А, все якось так складається, що думаєш, мабуть, нічого в житті не вийде зробити з такими реаліями, з таким життям. Нічого не досягнеш, нікуди не прийдеш. Але продовжую свій рух. Сподіваюсь, що це відео не даремно. Колись хтось пригадає, що він ще в ті часи побачив його. І вже з радісним серцем згадати ті часи. Але наразі йде шлях, йде боротьба, і сподіваємося, що Господь дасть сили, дасть можливість здійснити ті бачення, які дає на серце. Тому, як кажуть, якщо ми будемо живі і Господь благословить, то щось здійсниться. Тому я вірю, що Господь благий. <laughs> Тому сподіваюсь, ми з вами ще побачимось в кращі часи і щось з того, що планується, воно здійсниться. Дякую.